Вітаю усіх, хто долучився. Триває цикл лекцій ОНУ імені Мечникова «Формула успіху». Сьогодні я хочу познайомити вас із факультетом хімії та фармації і деякими нашими науковими здобутками. На нашому факультеті студенти навчаються за сімома освітніми програмами. Серед них бакалаврські чотирирічні, це хімія та фармацевтична хімія. Магістерська програма «Фармація» у межах спеціальності двісті двадцять шість «Фармація, промислова фармація». Після закінчення бакалавріату наші студенти можуть вступати до магістратури. Наразі діє дві магістерські програми та до аспірантури. Навчання за всіма програмами забезпечується п'ятьма кафедрами нашого факультету. Це кафедра аналітичної та токсикологічної хімії, органічної та фармацевтичної, фізичної та колоїдної хімії, кафедра фармакології та технології ліків та кафедра неорганічної хімії та хімічної освіти, яку я маю честь вам представити. Створення субстанцій лікарських засобів, які були б ефективними і в той же час низькотоксичними, це актуальна проблема досить тривалий час. Перспективними в цьому плані є координаційні сполуки. Це такі сполуки, в яких є комплексні частки, що містять комплексоутворювач, зазвичай це іон металу, який приєднує інші іони або нейтральні молекули, які називаються лігандами. Чому саме координаційні сполуки? Справа в тому, що в організмі людини всі іони металу зазвичай знаходяться саме у вигляді координаційних сполук. І типовим прикладом є молекула гемоглобіна. Всі знають, що вона дуже важлива для нашого організму. І являє собою саме комплекс іону феруму, який координує нітрогени порфіринового кільця гему. Саме тому введення в організм лікарських засобів, які являють собою вже комплексні сполуки, вони не тільки в такому вигляді ці засоби зменшують токсичність іонів металів, а ще й поліпшують їх засвоєння та транспорт до певних органів. Дуже важливо при синтезі таких сполук обрати іони металу та ліганди. Що стосується іонів металів, то на нашій кафедрі досліджуються координаційні сполуки досить цікавого металу германію. Чесно кажучи, про германій можна зробити окрему лекцію і всім відомі напівпровідні властивості цього металу.
Але що стосується сполук германію, то е, лише всередині минулого сторіччя в Японії е, вчені з'ясували, що германій міститься в чеснику, чаї, женьшені і ряді цілющих трав, і почали досліджувати ці сполуки і їх біологічну активність. Був відкритий інститут хімії германію та навіть клініка германію. В ОНУ імені Мечникова дослідження комплексів германію саме біологічно активних розпочались і досі тривають в межах наукової школи під керівництвом професора Сейфуліної. Але окрім германію, ми ще додаємо до наших сполук інші біоактивні метали, ну, наприклад, аргентум. Протимікробні властивості срібла відомі здавна, і наші бабусі занурювали срібні ложки в воду для того, щоб знезаразити її. Інші метали життя, такі як кобальт, ферум, манган, які входять до складу ферментів, біомолекул, вітамінних комплексів та фармпрепаратів. Щодо лігандів, ми їх застосовуємо дуже багато, вони теж біоактивні. І сьогодні в лекції я розкажу про два з них. Це лимонна кислота, всім також відома через її застосування в харчовій промисловості, в косметології, медицині. Вона є безпосереднім учасником циклу Кребсу в організмі і нормалізує діяльність ендокринної та імунної системи. А також нікотинова кислота, яка сама по собі є вітаміном і також входить до різноманітних фармпрепаратів. Отже, як відбувається синтез таких сполук? Основні етапи. Ну, перше – це розробка стратегії. Саме ось це, що я сказала попереду, належить до розробки. Визначитись, які метали, які ліганди ми будемо застосовувати, чи будуть вони вступати в реакцію комплексоутворення між собою, і чи буде продукт, який ми хочемо отримати, мати певні біологічні властивості. Далі йде розробка методів синтезу і синтез як такий, виділення та очищення речовин. І от у нас готовий зразок для подальшого дослідження. Хочу окремо сказати, що у всіх етапах цих приймають участь студенти та аспіранти нашої кафедри. Далі йде дослідження. І перше – це встановлення складу та будову сполук за допомогою різноманітних методів. Це елементний аналіз, інфрачервона та електронна спектроскопія, термогравіметрія, багато інших. Здебільшого всі ці дослідження проводяться на кафедрах нашого факультету. Але іноді деякі випробування, в тому числі фармакологічні, до них залучаються і організації-партнери. Далі я хочу розказати про подальші здобутки нашої кафедри, конкретно, що ми синтезували і яку властивість і біологічну активність встановили, які сполуки були нами запатентовані. Перше – це речовини з церебропротекторною активністю. Найбільш ефективним виявився комплекс, який містить германій, ферум та лимонну кислоту. Ось такої будови. В ньому є комплексний катіон, ферум, який поєднаний з шістьма молекулами води, і комплексний аніон, в якому германій з'єднується з двома молекулами лимонної кислоти. Цей комплекс отримав е, такий лабораторний шифр цереброгерм і виявив більшу активність при травматичному пошкодженні головного мозку закритої черепно-мозкової травми у порівнянні з референсними препаратами, на що отримано нами відповідний патент. Важливим напрямом є синтез і розробка сполук з противірусною дією. Нами запропоновано дві сполуки, теж на основі лимонної кислоти, кобальт, який має схожу будову з попереднім комплексом, і аргентуму, будова в якому дуже цікава. Ця сполука представляє собою координаційний полімер. Дані комплекси виявили протигрипозну активність по відношенню до штамів вірусу грипу Гонконг аш три ен два, а також вірусу грипу аш один ен один, епідемія якого була в дві тисячі дев'ятому році, він отримав тоді назву свинячий грип, а також вірусу грипу птахів аш п'ять ен три. Виявили, що їхня токсичність менша за референсні препарати, а ефективна доза нижча. Дані сполуки були запатентовані, отримано декілька патентів, в тому числі патент на винахід, завдяки якому можемо стверджувати, що засоби такі є перспективними для створення ефективних протигрипозних препаратів, що мають мінімальну побічну дію. Дослідження церебропротекторної активності спонукали нас до подальших дій в цьому напрямі і провели ми скринінг таких сполук на моделі гіпоксії замкнутого простору. Це такий патологічний стан, який виникає, коли людина потрапляє до е, приміщення з е, дефіцитом кисню. Зараз це достатньо актуально, бо такий стан може виникнути в укриттях, сховищах різного типу тощо.
І серед цих сполук найбільш ефективним виявився комплекс германію лимонної кислоти та магнію, на що теж отримано відповідний патент. Цікавий комплекс з лимонною кислотою, він є молекулярним і до його складу входить ще чотири іони хлору. Дана сполука було випробувано на іншій моделі. Відомо, що при лікуванні онкологічних захворювань застосовується ряд препаратів, які мають побічну дію, це кардіопатологія, яка в свою чергу лікується і нівелюється іншими препаратами, що, на жаль, порушують ліпідний склад. Попередні доклінічні дослідження запропонованого нами комплексу встановили, що він не тільки нівелює кардіотоксичність доксорубіцину, а й встановлює, відновлює ліпідний склад крові. Це тільки невеличкі дослідження, які проводяться на нашій кафедрі. Якщо вони вас зацікавили, вони наразі тривають, ми розробляємо нові методи синтезу, долучаємо нові ліганди. Якщо це цікаво, то я з задоволенням запрошую студентів факультету молодших курсів долучитися до наукової роботи нашої кафедри, а абітурієнтів обрати собі освітню програму до душі і вступати на факультет хімії та фармації.